Тихо, вітер південний, а це значить, що вони підуть через балку, говорив командир без тіні сумнівів, ніби точно бачив ворога крізь темряву. Це була ніч, яка могла стати останньою для нас усіх. Запорізький фронт – це місце, де тиша лунала гучніше за вибухи, а будь-який рух викликав мурашки по шкірі. Ми отримали завдання – утримати стратегічну висоту, яка відкривала дорогу до наших тилів. Проти нас була елітна група, готова на усе, аби вирвати цю позицію з наших рук. Сонце уже сховалося за обрієм, залишаючи нас із ворогом наодинці у темряві. Ми зайняли позиції в покинутому селі біля висоти. Раніше тут вирувало життя, працювали ферми, діти гралися в садах. Тепер же це місце стало ареною, де вирішувалася доля десятків кілометрів фронту. Шах, наш спостерігач, сидів із тепловізором у руці. Його погляд ковзав степом, наче хижак у пошуках здобичі. «Командир, дивись!» – тихо сказав він, передаючи прилад. На екрані було видно, як ворог групується за пагорбом. Їх було більше, ніж ми очікували. Десятки силуетів, які повільно наближалися до нашої позиції. «Вони готують штурм», – сказав командир і, не вагаючись, почав роздавати накази. Ми вирішили грати за своїми правилами. Командир наказав створити хибну точку оборони. Кілька бійців залишилися на основній позиції, обладнавши її так, що ворог думав, що ми усі там. Решта розійшлися лісосмугою, займаючи флангові позиції. Це був ризикований план, але іншого вибору не було. Ми знали, що ворог піде в атаку з усією своєю силою. Якщо б ми програли, це могло коштувати не лише наших життів, але й прориву лінії фронту. Близько півночі ми почули перший вибух. Ворог відкрив артилерійський вогонь по нашій позиції. Здавалося, що земля розривається під ногами. Їхній план був очевидним – зруйнувати нашу оборону і піти в штурм. Коли артилерія стихла, ми почули, як вони йдуть. Їх кроки були чутні навіть через гул битви. Але замість того, щоб йти на основну позицію, вони натрапили на нашу засідку. «Вогонь!» – пролунав командирський наказ, і ніч вибухнула чергою пострілів. Ми атакували їх з флангів, змусивши відступити. Їхній штурм захлинувся, і це було лише початком.
Ворог знову перегрупувався. На горизонті ми побачили техніку, яка прямувала прямо до нас. Це був їх останній шанс взяти висоту. У нас же залишалося зовсім небагато боєприпасів. Не стріляти, поки не наблизяться. Командир тримав нас у напрузі, але це було правильним рішенням. Коли Б Т Р підійшов ближче, наш боєць із позивним «Шалений» взяв до рук протитанковий гранатомет. Він вистрілив із такою точністю, що перший постріл зупинив техніку. Решта ворогів почала панікувати, і ми цим скористалися. Під час другого штурму ми ледь не втратили усе. Одного з наших з позивним «Малий» важко поранили. Коли ворог відступив, я побачив, як командир сам підняв його на плечі і поніс до безпечного місця, навіть під обстрілом. Це був момент, який змінив мене. Після трьох годин запеклого бою ворог нарешті відступив. Ми втримали висоту, але ціна була величезною. Кілька наших загинуло, багато було і поранених. Наступного дня командування привітало нас із перемогою, але ми не відчували радості. Перемога на війні завжди коштує дорого. Тепер ця висота стала для нас не просто точкою на карті, а символом мужності та самопожертви. Це Запоріжжя. Тут кожен метр землі поливається потом і кров'ю. Але ми стоїмо і будемо стояти, поки є сили і віра в нашу перемогу.